Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні в мене такий гарний настрій, хочеться провести розпакування моїх нових лотів, які я купила, під відео. Ось сьогодні забрала таку брошечку з нової пошти. Розпаковувала її на новій пошті, бо це була післяплата. Метал – це мельхіор. Я її тільки трішечки тряпочкою протерла від пилу. Вона дуже величезна. Ну, тобто не маленька для бурштинових виробів. Так вона виглядає зі зворотнього боку. Это кальоний янтарь. 18 грамів. Ось така краса. Я її купила за 500 гривень. Ще в мене тут декілька посилочок, а саме 4. Я їх всі купляла ще 2 тижні тому перед поїздкою, але не було нагоди розпакувати. У мене ще одна брошечка, красуня, але вже має бути в сріблі, наскільки я пам'ятаю. Зараз все подивимось, роздивимось, вона трішечки менша. Всі ці вироби вінтажні. 11 грамів брошечка. Так, я купляла... А, да, тут стоїть, дивись, Макс, тут ось тут на кільці є проба 925. Бачиш? Ні? Тоді вірте мені на слово. Ось тут. 925. Так, це можна носити як підвіс. Це я так розумію. Бачиш, бо і кільце можна ось так носити як підвіс. І як брош. Зараз подивлюсь. А щось як брош. А. Так, не буду її мучити, потім, не поспішаючи, подивлюсь, як... А може вона ось так і відкалується, більше ні. Так її можна зачепити. Да.
І там, і тут натуральний бурштин. Але він був підвергнутий термообробці. Це той бурштин, який називається кальоний янтарь. Мені, звісно, більше ця подобається брошечка. А тобі? Не знаєш? Кому яка подобається, пишіть в коментарях, цікаво. І, напевно, мені більше подобається це, тому що це можна як кулон носити. Ця взагалі в ідеальному стані. Ну, я не пам'ятаю, за скільки я її купила. Ну, щось до 1000 гривень. Так, ще тут, поки ви там роздивляєтесь, я ще одну щось розпакую з міста Полтава. Щось я купляла на Віоліті перед відпусткою. Ага. Брошечка. Маленька, дуже маленька. Зараз подивимось. 3,5 грама. Це пейзажний бурштин, не прозорий. Як то кажуть, жовток яйця. Ну, воно таке схоже. За скільки я її придбала, не пам'ятаю. Ззаду в нас вона дуже старенька. Ззаду в нас що написано? Сделано в СССР. Це теж, нагадаю, називають королівський бурштин. Він буває різних сортів, прозорий, як тут, і як тут непрозорий. Найбільш цінується, нагадую, що непрозорий. А тут у мене теж посилочка з Полтави. Тут мають бути кліпси, але така величенька коробка. Нібито тут і браслети, кліпси, і повний гарнітур. Зараз подивимось. Просто я пам'ятаю, що я купляла ще бурштинові кліпси перед від'їздом. Так. До речі, відпочивала я в дитячому таборі у місті Болгарія, Єленіті. Всім рекомендую. Дуже гарна водичка, спокійна, тепла атмосфера. Так.
Тут кліпси. Я пам'ятаю, ці кліпси я поставила ставку і несподівано для себе я їх виграла. Там була невеличка ставка. Бачите, також непрозорий бурштин. Мені подобається, коли прикрасу так собираєш докупи і роздивляєшся. Обираєш візуально ту, яка тобі більше подобається. Ну, тут мені кліпси подобаються, ось ця брош подобається. Ця маленька просто планочка така собі. Буду їх потім фотографувати. Питаєте, що я з ними роблю. Те, що я показую в відео, я їх продаю. Зазвичай вони або вже продані, або ось ці, наприклад, я приїхала, буду фотографувати і виставляти на аукціоні eBay. Для тих, хто лише вперше зайшов на мій канал, розкажу, що я торгую на аукціоні eBay вінтажними виробами. Купую їх в Україні і продаю на аукціоні. Можу продати в Україні, якщо вам щось цікаво, питайте. Бурштинові прикраси, вони в мене не затримуються, бо користуються попитом. І ще купила на продаж одну таку цікавеньку штучку, зараз покажу. Ось. Бурштинова мозаїка. Можна використовувати як прикрасу для інтер'єру. Макса, ти знаєш, що це таке? В своєму та юному віці. Ну, які думки може бути, що це таке? На що схоже? Ну, подумай, Макс. Ну, що це бурштин ти бачиш же, да? На що схожі ці предмети? Як їх використовують? Хочеш потрогати, воно важке. Ну, думаєш, що це просто прикраса, чи можна якось щось зробити з цим? Ну, це ручка. Ну, кажи вже. Не знаєш, да? Це пробка для вина. Ось такі декоративні, з натуральним бурштином. Вони важкенькі. Купила я їх недорого за 400 гривень чи 500.
Довго воно просто в мене лежало не розпаковане, яка найбільше подобається. Ось це зі шматочків бурштину мозаїчку зробила. Оце, звісно, з цільного каменю. І ось це також. Ось це, бачите, всередині якісь чорні там такі штучки, це земля. Земля, гілочки. Ось такий набор. Подобається чи ні? Як думаєш, дорого за 500 гривень таку штуку? Макс, недорого? Ладно. Ось я вам показала свою розпаковочку. Як ви могли почути, щось мій голос ніяк не відновлюється, ще трішки хворію, але працювати дуже хочеться, і тому я купую бурштинові прикраси, коралові вироби, бакелітові вироби по всій Україні. Якщо ви хочете продати, можете писати мені у Viber, скидати фотографії. Всім гарного вечора. В Києві зараз у нас скільки там 16:20. Гарного вечора вам і до нових зустрічей!